У Млинові погоріли магазини, масштабна пожежа спалахнула на вулиці Коханюка. Вогонь знищив покрівлю та перекриття приміщення, а також товар, прилавки, техніку. На момент пожежі людей у будівлі не було. Що стало причиною загорання, встановлюють фахівці.
четвертого січня о двадцятій двадцять чотири до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в селищі Млинів Дубенського району по вулиці Коханюка. Вогнеборці, що прибули на місце події, побачили, що вогнем охоплено покрівлю торговельно-складської будівлі. На гасіння відразу було подано вогнегасні речовини. На момент пожежі людей в будівлі не було. Вогнем знищено перекриття та покриття на загальній площі триста метрів квадратних, а також пошкоджено прилавки, електропобутову техніку та товар. Жертв та постраждалих немає. До гасіння було залучено чотири автоцистерни та п'ятнадцять вогнеборців. Причина пожежі та розміри збитків наразі встановлюють фахівці.